Сьогодні дітки уїжджають в новий дім. Вони вже поїдуть. Ще один у нас досихає. Живенький. Отако сохне в брудері, бо мамулі там затопчать з яйцями. Так, все буде добре, так? Каже, а ми вже сьогодні будемо їхати. Такі красунчики. Активні. Їм всього лиш 2 дні. Але вони такі активні. П'ють, їдять, бігають, стрибають. Дуже активні. Теж лавандовий, гарненький, але трошки раніше родився. Треба було йому ще, може, трішечки побути з мамою. Але там утки лізуть в гніздо, яйце нести чуть не затоптали.